Всім привіт-привіт! З вами на зв'язку знову Влад. І в даному відео ми з вами розберемо таку наглядну, я сподіваюся, я вам класно розкажу і покажу теорію, що відбувається, коли ви набираєте адрес, адресу вашого сайта в пошуковій стрічці браузера і нажимаєте Enter. Це буде корисно як і бекендерам, так і фронтендерам. Ви знаєте повний цикл ось, цикл ось цього запиту, що відбувається за лаштунками. Це відео стало доступним, випущеним завдяки а, спонсору Сергію Микулину. Дуже дякую за твій донат і сподіваюсь, таких пошановувачів моєї творчості стане більше. Я стараюсь зробити для вас якісний україномовний контент. Також ви можете стати моїм спонсором. Нижче під цим відео в описі ви можете знайти посилання і зробити свій донат, свій вклад в розвиток а, мого каналу і україномовного контенту в цілому. З вас лайк, коментар під даним відео і підписка на мій канал, а ми з вами розпочинаємо. І так, що ж відбувається, коли ви ввели адрес якогось сайту, наприклад, google крапка com, і нажали Enter в пошуковій стрічці вашого браузера? Давайте розпочнемо з таких понять, що взагалі браузер не вміє працювати з... Ні, давайте навіть не так. З чим вміє працювати браузер? Перше — це ейч ті ем ель-код, стилі сі ес ес, JavaScript і відображати якісь там певні файли і картинки. От, в принципі, ось чим обмежується браузер, його обмеження. І якщо сайт динамічний, якщо ми використовуємо якісь а, мови програмування типу Java, пі ейч пі, там, C-Sharp і так далі, які працюють на серверній частині, то, звісно, браузер а, з цими мовами не працює, і це важливо розуміти. Коли ми вводимо адрес сайта google крапка com в пошуковій стрічці браузера, ми вводимо його доменне ім'я. Навіщо взагалі домен? Зараз про це ми все поговоримо. Тобто google крапка com, по суті, це домен сайт. Сайт завжди десь зберігається, якщо, тому що він може зберігатися у вас на локальній машині, якщо ви його розробляєте, так, то доступ до нього можете мати тільки ви, а якщо зазвичай це сайт в інтернеті, то доступ до нього мають, е, всі люди, всі користувачі мережі інтернет. І це важливо розуміти, тому що це означає, що ваш сайт зберігається на якомусь іншому комп'ютері, до якого є доступ багатьох користувачів, у всіх користувачів мережі інтернет. І цей комп'ютер зазвичай називається сервером. В кожного сервера є свій унікальний адрес, його називають ай пі-адрес. Це набір із цифр, які розділені між собою крапками, і вони слугують для того, щоб коли ви вводите от адрес, доменне ім'я сайту, спочатку браузер повинен знати, Де розташовується ваш сайт, на якому сервері, на сервері, з яким ай пі-адресом ваш сайт знаходиться. І ось тут ми введемо, вводимо поняття такого допоміжного сервера, він називається D N S-сервер. D N S-сервер займається отакою допоміжною роботою, так, щоб ми, в принципі, можемо, ми могли б взагалі обійтись без доменів і використовувати тільки ай пі-адреса, але це для нас, людей, незручно, тому придумали домени. І так званий D N S-сервер. D N S-сервер, оцей домен google крапка com, він виясняє, де адрес доменом google крапка com знаходиться, на якому сервері знаходиться. І виясняє, який ай пі-адрес у цього сервера. Ось такий ось перший крок. Він співставляє домен з ай пі-адресом сервера, де цей сайт знаходиться. Другий крок – це коли вже D N S-сервер з'ясував, з яким сервером ми, де наш сайт, на якому сервері розташовується. Далі браузер встановлює T C P з'єднання з даним сервером. На даному етапі ви повинні розуміти, що є два типи там з'єднань T C P і U D P, але T C P відрізняється тим, що коли браузер от встановлює по цьому з'єднанню зв'язок з сервером, то він чекає, тобто він посилає якісь дані, їх називають пакетами, і він очікує відповіді, чи дійшли успішно ці дані, чи ні, щоб потім уже продовжити наступні кроки. Наступний, третій пункт – це як тільки браузер зробив ці всі необхідні налаштування, встановив уже T C P з'єднання з вашим сервером, наступний етап – це відправка а, запросу за допомогою H T T P протоколу, як я вже казав, Hypertext Transfer Protocol. Для чого? Для того, щоб сервер знав, які файли нам повертати, по якому адресу, в залежності від того, по якому адресу ми на сайт заходимо, такий і request, запит на сервер відправляється. Тут ще необхідно сказати, що є різні методи передачі даних до сервера, це get, post, put, patch, delete. Коли ви набираєте, ну я думаю, багато хто з вас знає, коли ви набираєте адрес сайту в пошуковій стрічці браузера, то це відправляється get запрос до сервера. На цьому етапі, по H T T P, звісно, так як я сказав, на цьому етапі також формуються різні необхідні headers, так звані, показується, з якого браузера, наприклад, цей запит робиться. Там, ну, їх дуже багато, в цьому не буду вникати детальніше, це ви все можете прочитати, знайти в інтернеті. Головне, що ви повинні розуміти, що робиться Request до сервера методом get. В нашому випадку можуть бути інші методи. Це все робиться після того, як ми вже встановили T C P з'єднання, і коли робиться цей request, сервер знає, яку сторінку назад повертати. Про це ми поговоримо в наступному крокові. І тепер, коли ми послали request, запит на сервер з необхідною інформацією, службовою, наприклад, з хедерами, з якимось метаінформацією і так далі, це get запрос по H T T P протоколу, то сервер, точніше, вже знає, що ми звертаємося, наприклад, це головна сторінка сайту google крапка com. Сервер знає, що потрібно згенерувати всі файли, які відносяться до головної сторінки, можливо, виконати якусь логіку на бекенді, тобто це може бути якась авторизація, з'єднання з базою даних там і так далі. Але браузер цього всього не розуміє. Він розуміє тільки H T M L, C S S, картинки, можливо, ще якісь файли і JavaScript. І а, задача сервера на даному етапі згенерувати все для а, успішного відображення сторінки, яку ми запитуємо, в браузері, і віддати це все на фронтенд, тобто на клієнт браузер. Тепер, коли бекенд це все згенерував, він відправляє response, так званий, з статусом. Якщо все окей, це статус двісті. Наступним кроком йде те, що фронтенд, тобто наш браузер, наш клієнт, так званий, він отримує цю response відповідь, бачить, що все добре, отримує ці всі необхідні файли і е, рендерить нам сторінку, е, яку ми бачимо google крапка com з нашим H T M L-кодом, з нашими стилями, з картинками і також з JavaScript кодом. От, в принципі, і весь цикл е, запиту, коли весь цикл от тої всієї, всієї роботи, яку проробляє браузер, сервер. Давайте ще раз з вами повторимо, щоб ви це чітко закріпили. Перший. Ви вводите адрес сайту, наприклад, google крапка com. Далі, що робиться після цього? D N S-сервер з'ясовує, якому серверу, якому серверу з яким I P дане доменне ім'я належить. Він з'ясував. Далі, наступним кроком іде з сторони браузера встановлення T C P з'єднання з сервером. Якщо все окей, іде наступний крок, коли браузер відсилає H T T P request, в нашому випадку методом get, з необхідними хедерами, з якоюсь служебною інформацією до сервера. Наступним кроком іде сервер отримує цю інформацію, генерує, робить, виконує якусь логіку на сервері, на бекенді, генерує необхідні нам файли і вертає нам response. Якщо все окей, то це response за статусом двісті, з якимись заголовками і також з цими файлами. І ем, наступний крок – це Браузер, отримавши цей response, цю відповідь від сервера, рендерить нам ці файли, наш, наші H T M L файли, підключає стилі C S S, підключає JavaScript, відображає картинки і е, тому подібне. Ось, в принципі, такий невеликий підсумок, який я хотів би ще додати, щоб у вас це все в вашій е, голові зберігалось. На цьому все. Я сподіваюся, дане відео для вас було надзвичайно цікавим і, головне, що корисним. Ще раз дякую вам всім за ваші підписки, за вашу активність в коментарях. Мені надзвичайно приємно, що є люди, які дивляться україномовний контент, зокрема мій, про I T, про технології і все інше. Я, до речі, влаштувався в компанію і, сподіваюся, зовсім скоро знімлю для вас відео про щось таке дуже цікаве, як я й говорив, про те, що питають на співбесідах, які питання ви повинні знати там і так далі. От якось так. З вас лайк, коментар і підписка на мій канал. Коду вам без багів. З вами на зв'язку був Влад, і до зустрічі в наступних відео.